Всім доброго дня, мене звуть koemon, і сьогодні розкажу про п'ять речей, які повинен виконати кожен в самому початку гри. А з вас коментар і вподобайка, і я починаю. Ліжко — це одна з перших речей, яку потрібно робити в Майнкрафті, тому що у першу ніч без належного захисту можна легко померти і загубити всі речі, а на хардкорі зовсім весь світ. Знайти щось важко і потрібно десь все сортувати. І ще можлива така ситуація, що піде крипер і зробить отрицательну добичу ресурсів. А як побудувати гарний будинок, ви можете подивитися тут. А щоб було що криперу забрати, вам потрібна шахта, де можна бути багато цінних ресурсів. І потрібна така шахта, щоб ви не боялися, що вас ззаду може хтось піти і вдарити. Для цього вам потрібно її освітити на рівень один або вище. Не всі ресурси можна добути в шахті, більшість з них можна добути на фермах, на автоматичних або ні. Їх теж потрібно добувати, щоб криперу була робота. А для чого відро води, напевно, ви вже знаєте, а якщо ні, то запитуйте в коментарях. А для тих, хто дивиться до цього моменту, вам невеличка така бонус рекомендація, що найкраще базу будувати біля села, тому що біля села є жителі, за допомогою яких можна автоматизувати більшість ферм, або також в них можна багато чого купити. Я всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Слава захисникам України!